ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Олійник Василь Степанович, позивний «Столяр», молодший сержант 79-го батальйону 102-ї окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Народився 20 грудня 1975 року у селі Голинь Калуського району, що на Івано-Франківщині. Був старшим сином у сім'ї Дар'ї та Степана Олійників. Мав молодших сестру Іванну та брата Романа. У 1982 році пішов до першого класу Голинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. За спогадами однокласників і вчителів, проявив себе сумлінним, дисциплінованим, уважним, товариським учнем. З відповідальністю ставився до навчання та інших доручень. А ще був хорошим товаришем, мав багато друзів. Після 9 класу вступив до Івано-Франківського вищого художньо-професійного училища номер 3. Здобув фах столяра з виробництва художніх меблів. 1994-го був призваний на строкову службу до лав української армії, яку проходив у селищі Гвардійське Дніпропетровської області. У 1995 році за контрактом служив у складі миротворчих військ ООН у місті Сараєво, Югославія, у дивізіоні «Саламандри». Отримав звання молодшого сержанта за спеціальністю снайпер, був нагороджений медаллю «На службі миру». Після звільнення в запас працював за фахом у Брошнівському лісокомбінаті номер 9, потім майстром з виготовлення корпусних меблів у приватного підприємця. Згодом започаткував власну справу з виготовлення меблів на замовлення. У 2002-му познайомився зі своєю майбутньою дружиною Олею. І в цьому ж році, 23 листопада, одружився. У щасливому шлюбі народилося двоє донечок. 16 жовтня 2003 року Соломія, а 9 жовтня 2012-го Олеся. За рік Василь збудував будинок для своєї сім'ї, був добрим та люблячим татом і коханим чоловіком для дружини. Захоплювався футболом, дуже любив відпочивати на природі, часто їздив із сім'єю та друзями у гори, побував у Славському, Осмолоді, Лугах, Мізуні, Буковелі, на термальних озерах Берегово, на морі у Єгипті. Друзі завжди з позитивом відгукувались про Василя. Товариш Володимир Семків розповідає: Василь для нас насамперед був доброю, порядною людиною, турботливим батьком, люблячим чоловіком, фахівцем своєї справи. Олег Пицьків додає: добрий, чесний, співчутливий, завжди був для всіх оточуючих прикладом.
Коли почалося повномасштабне вторгнення ворога на рідну землю, Василь сказав: за чужу країну воював, свою захищати зобов'язаний. Тож 1 березня 2022 року записався до тероборони, а вже у квітні разом із своїми побратимами поїхав у Запоріжжя, де хоробро до останнього подиху давав відсіч ворогові. Самовіддано служив командиром стрілецького відділення військової частини А-7166. Друг та побратим Василя Микола Олексюк розповідає: Василь був активним, порядним, спокійним, сильним, ніколи не відмовлявся від завдань. А ще своїми жартами підіймав настрій побратимам. Старався не падати духом. Завжди казав: «Я буду стояти до кінця». Побратим Роман, позивний «Пепс», пригадує: Василь був веселим, врівноваженим і працьовитим. Я часто ходив із ним на позиції і знав, що на нього можна було покластися в будь-якій ситуації. Нагороджений медаллю за хоробрість в бою та почесним знаком командира 102-ї окремої бригади. Заступник командира Матвій Ковальчук ділиться спогадами. Василь завжди був ініціативним. У колективі користувався авторитетом. Бойові друзі його завжди брали в приклад, таких, як він, мало. З ним можна було і в вогонь, і в воду. Загинув боєць 25 лютого 2024 року в селі Малинівка Пологівського району. Сили були на рівні. Останнє, що хлопці передали по рації, що будуть стояти до останнього і не відійдуть назад, пригадує побратим Василь Кульбанський. Свій останній спочинок герой знайшов 7 березня на Алеї Слави кладовища села Голинь. Посмертно Василеві Олійнику присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Вічна йому пам'ять і слава.